Щоб розпочати роботу з корабликом, спочатку потрібно включити безпосередньо сам кораблик і потім запустити пульт дистанційного керування. Зачекати з'єднання з GPS-сигналом. Після того, як відбулося з'єднання з сигналом GPS, з'являється ось така лінієчка і пульт починає пищати. Чому пищить пульт? Пульт пищить тому, що не стоїть домашня точка, і пульт сигналізує, що нам потрібно поставити домашню точку. Перед тим, як розпочати роботу з корабликом, потрібно зробити калібровку. Для цього ми відправляємо кораблик на декілька метрів від берегу і запускаємо калібровку. Для цього нажимаємо кнопочку ОК і верхню зліва. Кораблик розпочинає калібровку. Коли калібровка закінчилася, кораблик зупиняється. Потім нам потрібно встановити першу точку. Щоб встановити першу точку, потрібно вибрати перший діапазон. Діапазон – це в нас цифра номер 1. Діапазони міняються за допомогою кнопки вправо-вліво. Як бачите, перший діапазон, другий, третій, четвертий. На кожному діапазоні у нас знаходиться по 4 точки. Тобто модель D16 ви можете використовувати 16 точок для збереження. Але перша точка завжди повинна бути на діапазоні номер 1 і точка номер 1. Для того, щоб поставити нам домашню точку, Ми нажимаємо кнопочку ОК і нажимаємо одиничку. Спочатку у нас точка мигає, потім вона світиться постійно. Це означає, що точка номер 1 у нас встановлена, і, як бачите, пульт більше нам не сигналізує про те, що ми повинні встановити домашню точку. Щоб встановити другу точку для лова, ми відпливаємо на декілька метрів. Метри у нас показує ось тут. Це відстань від домашньої точки до наступної точки. Ну, наприклад, у нас це буде хай 10 метрів. І ми встановлюємо другу точку. Для цього ми нажимаємо кнопку ОК і нажимаємо точку номер 2. Точка номер 2 у нас встановлена. Для того, щоб відправити кораблик з точки в точку, ми вибираємо діапазон, який нам потрібен. Як бачите, у нас всі точки на даний момент на першому діапазоні. І нажимаємо кнопочку, наприклад, 1, щоб кораблик повернувся в нашу домашню точку. Кораблик пливе в домашню точку. Також ми можемо відслідковувати, скільки метрів залишилось до домашньої точки. Коли кораблик прибуде в домашню точку, він зупиниться. І так, які ще кнопки за що відповідають? Як я вам сказав, це у нас 4 точки на кожному діапазоні. Міняємо діапазони і виставляємо 4 точки. Кнопочка вгору включає габаритні вогні. Ліва кнопочка під лівим джойстиком – це в нас кнопочка, яка відповідає за відкриття бункеру. Як я сказав, для калібровки нам потрібно нажати кнопку ОК і углову точечку. Верхня справа кнопочка – це кнопка круїз контролю. Для того, щоб запустити два двигуни і щоб вони в автоматичному режимі самостійно працювали. Для цього ми включаємо два двигуни і нажимаємо верхню справа точку. Щоб зупинити кораблик, просто скасовуємо круїз-контроль. Знову ми повернемо кораблик в нашу домашню точку. Для цього нажмемо кнопочку 1. Якщо у вас залишились питання, то можете задати прямо тут або написати нам на Viber. Також номера телефонів я залишу під цим відео і чекаю на ваші запитання і дзвінки. Всім гарного дня і мирного неба!